Обіцяю зменшити ціну на газ в 4 рази. Обіцяю збільшити дотації в 5 разів, збільшити пенсії в 6 разів, зменшити корупцію в 7 разів, зменшити курс долара в 8 разів. Обіцяю збільшити зарплати в 9 разів, підвисити рівень життя в 10 разів. Обіцяю, жити будемо по-новому!
Та й не треба нам всіх цих передвиборчих обіцянок. Краще робіть те, що потрібно звичайним людям. Просто регулярно дізнавайтесь, що потрібно людям, і робіть це.
Узнать мнение людей очень просто. Можно провести социологический опрос, поговорить с людьми на улице, устроить общественную приемную, а потом просто делать то, что попросили простые люди.
Найсучаснішим засобом збору громадської думки є пряма електронна демократія. Це коли існує спеціальний сайт в інтернеті, де кожна людина може запропонувати свої ідеї та пропозиції. Всі небайдужі громадяни підтримують лайками ті ідеї та пропозиції, які їм сподобались.
В итоге те идеи и предложения, которые наберут наибольшее количество лайков, выносятся на общественное голосование. И если большинство людей проголосуют «за», то такие предложения становятся для чиновников обязательными к исполнению.
Тобто чиновникам навіть думати не треба, що робити. І обіцяти нам теж нічого не треба.
Чиновники повинні виконувати те, що вирішили ми, прості люди, шляхом електронного голосування, згідно чинного законодавства.
Городская мэрия, она ведь так и называется – исполком, то есть исполнительный комитет. Комитет, который должен просто исполнять.
Мы решаем, чиновники исполняют. Мы люди, хозяева города, а чиновники просто слуги народа. Наши слуги. Вот пусть и служат, и исполняют то, что мы решили.
Для того, щоб запровадити електронну демократію в життя, ми створили Раду мешканців Нової Каховки. Ця рада знаходиться на сайті Нова Каховка Інфо. Тут є спеціальний розділ, який так і називається «Рада». Кожен зареєстрований мешканець може взяти участь у голосуванні. Кожен може запропонувати і свою ідею, яка поліпшить життя в Новій Каховці.
Мы живем в 21 веке, в информационную эпоху. Сейчас узнать общественное мнение и проголосовать всем миром в интернете не составит никакого труда. Да, за скобками останутся какие-то самые древние бабушки, у которых нет интернета, и они не проголосуют. Но ведь большинство людей уже имеет интернет и могут спокойно проголосовать за компьютером или в своем смартфоне.
Немає нічого неможливого. Настільки все просто, що навіть дивно, чому ще ніхто не впровадив в життя таку систему на загальнонаціональному рівні.
Прототипи таких систем працюють, наприклад, на Євробаченні та в різноманітних телевізійних шоу, де долю конкурсантів вирішують прості звичайні люди.
Наши предки эффективно решали все вопросы при помощи народовластия. Это когда народ собирался в городе на центральной площади и решали вопросы. Это называлось вече. Решение принималось общим голосованием всех жителей. Электронная демократия – это народовластие 21 века.
Чим ми гірші, ніж наші пращури? Чому ми не можемо вирішувати спільні питання шляхом спільного голосування?
Можемо і будемо! Якщо ви зрозуміли нашу ідею, невідкладно реєструйтесь на сайті Нова Каховка Інфо. Заходьте у розділ «Рада» та приймайте разом з нами участь у голосуваннях.
Це наш спільний шанс навести лад в нашому маленькому місті.
Ха-ха-ха! Оце ви насмішили! Ви що, справді думаєте, що сіра маса піде до вас голосувати та щось там вирішувати? Люди то стадо баранів, а ми, чиновники та депутати, ми пастухи. Нас сам Бог поставив, щоб ми пасли баранів. Тому ви ніколи не заберете в нас наше право на власний розсуд розпоряджатися всіма ресурсами як цього міста, так і всієї країни.
Геть звідси, падлюко! Рада мешканців Нової Каховки. Реєструйся негайно. Твій голос, твоя увага, твоя участь найважливіші за все інше в цьому світі. Разом переможемо!